Друзі, всім привіт! Це я, Аня, і сьогодні на вас чекає просто епічна розпаковка. Я вам покажу усіх дівчат із серії Hollywood Hair, тих самих ляльок із журналу Barbie дев'яностих, Терезу, Barbie, а також Skipper. І неодмінно ми спробуємо цей магічний спрей, який фарбує волосся ляльки в рожевий колір. Мені цікаво, чи дійсно можна проявити ці зірочки, чи це все маркетинговий хід. Mattel запустив лінійку Hollywood Hair Barbie в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і почав також випускати різні фешн-пеки з голлівудським одягом. А в дев'яносто третьому році через шалену популярність було випущено Deluxe Play Set – ігровий набір з додатковим одягом. А як вам такий салон краси? Хто б міг подумати, що навіть після тридцяти років ці ляльки будуть такими бажаними серед колекціонерів по всьому світу. Здавалося б, дитяча ігрова серія. Балетки Skipper, які я шукала найдовше, на місці, тож можемо починати наш огляд. До речі, в попередньому відео я не встигла відповісти на всі ваші питання, тож продовжую сьогодні. І перше запитання – хто моя улюблена Teresa? Це дуже просте для мене запитання, адже я можу сказати з впевненістю, що саме голлівудська Teresa і є моя улюблена. А ось і знаменитий Hair Mist для волосся. Цей спрей, який обіцяє нам пофарбувати волосся ляльки в рожевий. Так, щось я не пригадую, щоб тут мав бути цей гребінець. Мабуть, це якийсь бонус від Тетяни. Мені дуже пощастило придбати у неї цю ляльку вживаною, але навіть з коробочкою, тому я вам можу все показати. Лялька була виготовлена в Малайзії, а спрей для волосся у Штатах. Ага, жовтий гребінець це не звідси, тут мав бути лише спрей, яскравий неоновий гребінець з зірочками і взуття. У Barbie в коробочці такий самий спрей, а гребінець жовтого кольору, а у Skipper був бірюзового кольору. Форма гребінця у всіх однакова, тому ви можете дуже легко уявити.
Мені дуже подобається, коли персонаж Teresa має світле волосся, і коли Barbie навпаки брюнетка. І лише Міджулі я пробачаю будь-які кольори і відтінки. Ось так. Це ж стосується і ляльок на молді Стефі. Вони мені абсолютно всі подобаються. Ну, волосся дещо скуйовджене, але все ж не в такому стані, як я брала двох Барбі-голівудочок з аукціонів. Там було взагалі. Я навіть вам не буду показувати до, покажу просто після. Це інструкція, як правильно наносити спрей. Потрібно пшикати через ці зірочки. І тут зазначено, що зірочки повільно зникають, як тільки волосся починає підсихати. А ще нам пропонують не лише зірочки, а й пофарбувати пасма волосся в рожевий. Цікаво. О, а оце буде дуже цікавий контент. Як Аня стриже Терезу Голлівуд. Людям зі слабкими нервами я раджу відійти від екранів. Але трішки пізніше. Я все ж таки намагалася розплутати те пасмо, але нічого в мене не вийшло. Тому довелося його трішки зрізати. Амура пам'ятає про вас і прийшла передати вам привіт. А ще, щоб її почухали щіточкою. Ну добре, насправді вона хотіла когось куснути, когось за гумову ніжку, але я їй не дала цього зробити. Я не знаю, скільки тут вузлів, але у мене нічого не вийшло. Тому можете заплющити зараз очі. Операція завершена. А ще я бачу плямки на обличчі, і якщо я не зможу позбутися їх звичайною рідиною для зняття лаку, тоді покажу вам, як я працюю з плівкою, сонцем і окиснювачем для волосся. Але ні, все легко змилося. Тож колись іншим разом. Тут є якась малесенька краплинка білої фарби, але я вже не стала її чіпати, тому що вона в зоні рум'ян, а рум'яна я не вмію перемальовувати самостійно. А спідничка ще геть нова, навіть з'єднана.
Ну, якщо серія називається «Голлівудське волосся», то з нього ми й почнемо. Передні прядки волосся Терези зібрані на маківці за допомогою помаранчевої сіточки і бантика у вигляді золотої сіточки. Лялька має густу, довгу, об'ємну гривку, з якої мені ще потрібно буде попрацювати. Цікаво глянути прошивку волосся, але не хочеться розбирати її зачіску. Ну, зараз спробую так. Волосся багато, як ви бачите, об'єм шалений. Воно дуже приємне на дотик, воно таке шовковисте і важке. Мені здається, що це саран. А гривку потрібно буде підняти і зачесати її на бік. Ну, я вмію таке робити. Колись таке робила Totally Hair, тож я думаю, що я з цим впораюся. Але вже не сьогодні. Мені ще вам показувати багато ляльок на порівняння. Взуття Терези – це неонові помаранчеві туфлі-човники. Вони дуже яскраві. І, мабуть, від часу вони стали такими твердими, що я навіть не відчуваю, що це гума. Здається, що вони якісь пластикові. Ніжки у ляльки на кліках, ручки зігнуті, тіло twist and turn. А тепер на черзі те, чого ми так довго чекали. Спрей і зірочки. Так, я буду пробувати на Терезі. Очікування, реальність. Ну, пофарбувало. Пофарбувало в рожевий, значить, реакція пройшла. Я читала, що волосся цих ляльок було оброблене якоюсь речовиною, при контакті з якою спрей фарбує їх в рожевий. Тобто не сам спрей рожевого кольору, а відбувається така реакція. Я хочу ще раз спробувати. Трішки по-іншому нанесу. Є вільні віконечка, дівчатка, записуємося на фарбування.
Відчуй себе справжньою майстринею колористкою. Гем, ну, це не зовсім моє. Давайте я вам краще покажу детальніше, у що одягнена Teresa. О, так ми ще навіть її обличчя детально не роздивилися. Виправляю цю ситуацію. Найбільша деталь, яка мені запам'яталася з дитинства, це ці сережки у вигляді зірочок. І я точно пам'ятаю, що була одна велика і три маленькі висіли. У Терези карі очі кольору лісового горіха, зверху підведені зеленими тінями. Два зелених бліка, один білий. А тут що, волосинка? Зараз я її приберу, щоб вона вас не тригерила. Так значно краще. У Терези темні брови, голівудська посмішка і рожево-персикова помада. В цьому неоновому образі Teresa значно яскравіша за Barbie. Я вважаю, що вона її просто затьмарила. А вам як здається? Напишіть в коментарях. Одна з причин, чому я так люблю ляльок дев'яностих, вісімдесятих, це за їх одяг. Подивіться, як класно раніше робили одяг. Це вам не просто якісь малюночки на тканині. Повноцінний жилет, його можна зняти і повністю змінити образ ляльки. Забула показати вам, тут є каблучка, також у вигляді зірочки золотої. Сам жилет яскравий, помаранчевий неоновий колір. Зверху на комірці є зірочки і напис «Голлівуд». І тепер лялька лишається в боді і спідничці. Але це ще не все. На спідничці також повторюється лейтмотив золотих зірок і напису «Голлівуд». Вона пишна, двохшарова. Нижній шар – це золота сіточка. Позаду є застібка у вигляді липучки і вшитий золотий пояс. І от Teresa лишилася в боді або ж в купальнику, кому як подобається. На спині липучка, позаду на шиї зав'язується купальник. А вона вам також нагадала зараз Сінді Кроуфорд.
Не встигла я закінчити огляд, як вже прийшли учні. Потрібно було працювати, але дівчинці дуже захотілося погратися зі спреєм і волоссям. Тож подивимося, як би це робили діти. Що ж, це було весело. Після спрею волосся швидко сохне і все рожеве зникає приблизно за десять-п'ятнадцять хвилин. Коли матиму час і натхнення зайнятися гривкою, то буду поливати волосся окропом, щоб воно було пряме і блискуче. Яка ж вона красуня, я не можу. Напишіть в коментарях, хто у вас улюблена Teresa. Мені цікаво почитати. Я б милувалась і милувалась, але мені потрібно ще показати вам Barbie. А у мене їх кілька, і вони з різних країн-виробників. Цю ляльку в коробці я придбала у Сюзанночки. Вона була виготовлена в Індонезії. Красуню в рожевому я придбала на аукціоні нюдом, а потім окремо збирала її аксесуари. А цю Barbie з надзвичайно ніжним макіяжем мені допомогла вполювати Валерія. Ці дівчата мають дуже різний макіяж. Як ви бачите, можна подумати, що це взагалі різні ляльки з різних серій, але ні. З кучерявою гривкою моя фаворитка, але, на жаль, коли я її придбала, волосся було зазначене, що воно просто знищене. Я робила їй тотальне спа двічі, і зараз ви бачите, що вдалося врятувати. Чобітки мені надіслала Сюзанночка, спідничку мені подарувала Таночка, а зірочку-каблучку Тетяночка. Отак от Аня має голівудок. Ця Barbie у мене із серії «Коробочний колекціонер», і я її не планую взагалі відкривати, тому що коробка тут ідеальна і скло прозоре, і чому б не лишити її в такому стані. А погратися, трішки з ними повзаємодіяти у мене є дві вживані. Barbie з ніжним мейком була зроблена в Малайзії, а дівчинка з яскравим виробництва Китай.
Teresa також малазійська. Я не дуже знаюся на волоссі, але здається, що у Barbie по центру не саран. Ось це схоже на саран. А це, ну, воно, по-перше, дуже вбите, але, мабуть, ляльки виробництва Китай використовували не саран. Але обличчя саме цієї Barbie мені подобається найбільше. Тепер Skipper. Мені було дуже цікаво збирати її по частинам. Спочатку Тетяна подарувала мені цю ляльку. Я зробила їй тотальне спа, вичесала її, у неї був лише бантик. Потім мені Валерія допомогла знайти її кофточку цю. Потім я десь знайшла, вполювала її золоту спідничку. Потім мені Даша надіслала на день народження ці лосини Голлівуд. І останнє Мариночка зробила мені сюрприз і надіслала її балетки. Тож сьогодні я можу зробити огляд одразу на всіх дівчаток. Зламані шиї у Skipper – це дуже поширена проблема, тому що у них голова величенька, волосся дуже багато і шия просто тріскається. Але це видно лише з певного ракурсу, тому мене все влаштовує. Можливо, пізніше я надішлю Світлані у Харків цю красуню на реставрацію шиї. Образ Skipper простий, ненав'язливий і водночас яскравий. Мені подобається поєднання кольорів. Золото, зірочки, все як я люблю. І одразу ж дам пораду застереження, коли ви бачите таке напилення на одязі Barbie, то, будь ласка, на високих температурах не потрібно його прати і тим паче додавати кисневий відбілювач. Помітила, що їй бракує золотої сіточки на бантику. Такого плану, як була в Терези помаранчева. У Кена з цієї серії було молдоване волосся, тому зірочки можна було проявити за допомогою крижаної води. Ну що, я сподіваюся, що вам сподобався цей надзвичайно довгий і детальний огляд. Напишіть у коментарях, яка серія ляльок дев'яностих вам запам'яталася. І як вам голлівудське волосся. А я несподівано даю відповідь на питання, яка весільна сукня була у мене. Схожа на цю Barbie або ж на Мідж. Бачите, що в них спільне?
І доки Персея займається найскладнішим видом йоги, я дуже-дуже-дуже вдячна всім, хто допоміг мені у зйомках цього відео. Дякую, що надіслали мені такі потрібні штуки, і я змогла вам це все показати. Персея заскочила на двері, застрибнувши з комода, який у спальні, а потім вийшла в коридор і трішки загубилася, бо тут забагато дверей. Понаставили цих дверей, а киця тепер не знає, куди їй йти. Дякую за увагу! З вами була Аня та її кішки. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і напишіть коментар. Бувайте!